Друзі, привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про всі секрети, інсайти, тонкощі страхового ринку, договорів страхування. Розбираємо, що робити, що не робити. Також даємо поради при настанні страхових випадків, як діяти. Тому обов'язково от підпишіться на наші соціальні мережі, вони тут внизу, і тут також є посилання на наш канал цей в Ютубі. І також отут далі буде наш контактний номер телефону, до якого під'єднані всі месенджери. Якщо у вас вже є якась проблема, якась е- спірна ситуація зі страховими компаніями, то обов'язково напишіть е- або зателефонуйте, ми вам допоможемо, підкажемо, порадимо, е- принаймні ви сто відсотків розберетесь у проблемі. А сьогодні у нас така цікава тема – це пряме врегулювання. Давайте візьмемо пряме врегулювання, що ми маємо на сьогодні і що ми будемо мати по новому закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. На сьогодні пряме врегулювання в нас представлено двома моделями. Перша модель – це в моторно-транспортному бюро укладений договір про пряме врегулювання між страховими компаніями, членами бюро. Тобто зараз участь у системі прямого врегулювання вона добровільна, і ті компанії, які вже е, підписали цей договір, взаємно вони можуть врегульовувати е, збитки в межах моделі прямого врегулювання. Що таке модель прямого врегулювання? Це, припустимо, да, ви купили поліс в одній страховій компанії, є винуватець, але ви звертаєтесь не в страхову компанію винуватця, а звертаєтесь в свою страхову компанію. Вона з вами розраховується, а потім виставляє регрес на страхову компанію винуватця. Зараз це відбувається через моторне бюро автоматично там, в межах розрахункових сесій. Компанії розраховуються таким чином. А друга модель врегулювання – це е, так звані е, договори прямого врегулювання, це договори добровільного страхування, які оформлюються за ліцензією каско, часткові, часткове каско, де, ну, передбачено ризик, що клієнт не винуватий. Тобто страхова компанія, яка оформила автоцивілку або оцей договір так званого прямого врегулювання часткового каско, вона здійснює виплату по каско і потім напряму виставляє без участі моторного бюро регрес на страхову компанію винуватця. Якщо там та страхова компанія не в повному обсязі покриває цей збиток, то тоді решта перекладається безпосередньо на винуватця. Ну, тобто класичний регрес, як за договором страхування каско. Ми вже розбирали такі речі тут на каналі. Якщо хочете, ролик подивіться. Все там до самих малих нюансів проговорювали. Тому Єдине, ну, що важливо і в чому різниця, якщо пряме врегулювання відбувається от в рамках моделі по договору між компаніями, то процедура врегулювання вона ну, буде повністю проходити згідно закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тобто зараз це там подані документи, оцінювач, виплата в розмірі оціненої шкоди. Якщо це договір добровільного страхування, то виплата буде здійснюватися е, таким чином, як це передбачено от в договорі добровільного страхування. Якщо там написано якийсь там договірний знос, припустимо, да, то буде застосовуватись не знос там, згідно методики товарознавчої експертизи і оцінки транспортних засобів, а буде застосовуватись оцей показник там договорного зносу. Якщо там написано, що використовуються неоригінальні там або е, деталі, які були у використанні, значить будуть використовуватися саме ці деталі. Е, що краще, що вигідніше, ну тут кожен випадок треба розглядати індивідуально, окремо, тому що там для старого автомобіля якогось, ну, напевно, головне, щоб був здійснений відновлювальний ремонт і закрито питання, так, щоб його можливо експлуатувати. Якщо автомобіль новий, то, звичайно, важливо збереження там гарантійних зобов'язань. Тому, ну, є нюанс. Якщо автомобіль новий, то доречніше б було врегульовуватись, якщо є така можливість, в рамках там договору про пряме врегулювання. Якщо це автомобіль там старий і по договору оцього часткового каско там зменшені терміни врегулювання, менший комплект, є розуміння зі страховиком, то тоді можна йти таким шляхом. Тому тут в кожному випадку треба дивитись індивідуально. Глобального такого рецепту на всі випадки не існує. По новому закону у нас прямо в законі передбачено, що тепер, після того, як він набере чинності, тобто з січня двадцять п'ятого року, в нас, ну, глобально всі компанії страхові, які здійснюють продаж автоцивілки, вони будуть знаходитись у системі прямого врегулювання. Тобто, ще раз пояснюю, що це означає, що ви можете звернутися до свого страховика і отримати відшкодування там, або можете звернутися до страховика-винуватця. Виходячи з досвіду, от те, що ми маємо зараз, ну, що свій страховик буде врегульовувати краще, ніж страховик винуватця, ну, це не можна сказати, що у ста відсотках випадків буде саме так. Тому е, тут треба дивитись, е, ну, по суті, на дві ключових речі. Тобто, перше, ну, що за компанії, тобто, е, перше, це банально там рейтинги, відгуки, ну, тобто, яка компанія технологічніша, яка компанія е, більш е, якісно пропрацювала процес і більш якісно надає послуги. Це один критерій. А другий критерій – це, ну, ми очікуємо, що моторно-транспортне бюро ще має прийняти положення про пряме врегулювання, і буде дуже цікаво його почитати, як будуть проходити розрахунки між страховими компаніями, тому що може бути так, що формула, яка буде закладена в розрахунок, вона буде не дуже вигідна там, при певних умовах там, для страхової компанії постраждалого. І в такому випадку е, тут треба, ну, зважувати. Тому, ну, от, якщо буде якийсь спір, щось, ну, незрозуміло, то, ну, і ви звертаєтесь до юристів, то краще звертатись до профільних або, ну, хоча б до тих, можете прийти і задати питання, а ви, ну, це положення читали чи не читали, тому що пояснити логіку прийняття рішень з боку страховика можна бути саме от змістом цього положення. Ну, але чекаємо, коли воно з'явиться на сайті моторного транспортного бюро, і будемо з нього виходити. Ті нюанси, які ми вже на сьогодні маємо по закону. В системі прямого врегулювання будуть врегульовуватись тільки договори за е, участю двох автомобілів. Тобто, якщо автомобілів три, чотири та більше, звичайно, що це не буде врегульовуватись в системі там, прямого врегулювання. А також в системі прямого врегулювання не будуть врегульовуватись Д Т П, де були завдані, ну, хоча б мінімальні якісь тілесні ушкодження. Через це е, у нас, ну, от, знову ж таки, в пресі скрізь написано, що ось пряме врегулювання по е, таких справах відразу треба йти до страхової компанії винуватця. Тобто тут е, ну, немає ніяких розмов. І ще один е, момент такий важливий. Е, відразу треба визначитись, якщо от страховий випадок підпадає під е, е, критерії прямого врегулювання згідно закону, ви маєте визначитись, в яку компанію ви підете. Через це от, ну, бажано розуміти те, що я вже казав, як будуть відбуватись розрахунки між страховими компаніями. Там, можливо, там будуть якийсь там середній розмір збитку, ще щось будуть закладати за базу. І це надасть можливість прийняти більш там зважене рішення.
Тому що якщо ви звернулись вже до страхової компанії винуватця, а потім прийняли рішення звернутися до страхової компанії постраждалого, то страхова компанія постраждалого, згідно закону, ну, просто поверне вам без розгляду ці документи. А перевірити це достатньо легко, тому що всі збитки вони реєструються в базі моторного бюро, до якої страховики мають доступ, і вони також будуть реєструвати цей збиток, відразу це замітять і, ну, повернуть документи, це буде, ну, просто втрата часу. Ну і так само історія з компанією винуватця. Тобто визначились і після того подаєте комплект. Ось е, інформація по прямому врегулюванню. Е, намагався стисло пояснити. Думаю, що було корисно. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, то тут внизу наш контактний номер телефону, обов'язково напишіть нам або зателефонуйте. Немає ситуацій, на яких би ми не розумілись, і ми вам допоможемо, пояснимо, якісь поради надамо. Поділіться посиланням на наш канал, залишайтесь з нами, поставте лайк. Пока-пока, друзі.